Всім привіт! Дослід номер два. Сергій Нікіченко, третій А клас. Для цього нам потрібна банка та свічка. Запалюємо свічку. Ой. Тепер кладемо на неї акуратно банку. Чекаємо тепер. Чекаємо ще. Чекаємо. Ще чекаємо. Ще чекаємо. Ось, як бачите, свічка вже погасла. Висновок такий. Вогонь не може горіти, коли немає кисню. Дослід завершено.